Думка Європи щодо демократії і прав людини в Україні дуже важлива для офіційного Києва. Але суддя у справі колишнього прем'єра Тимошенко не зобов'язаний враховувати чиюсь політичну думку, в тому числі і зарубіжних партнерів. Цю реакцію української влади уже після розмов у Варшаві озвучив речник Ем Зе Ес. Вирок Юлії Тимошенко суддя Кірєєв обіцяє оголосити уже за дев'ять днів, одинадцятого жовтня. Розгляд газової справи Печерський райсуд закінчив минулої п'ятниці під протести прихильників Тимошенко і сутички із Беркутом. Сказати своє останнє слово підсудній не вдалося. Вона попросила додатковий час на підготовку, однак суд розцінив це як небажання скористатися останнім словом, тож оголосив перерву уже для оголошення вироку. Присутніми в залі в цей час зможуть бути лише представники ЗМІ. Ну а доти судді Кірєєву виділять спеціальну охорону. Прокурори вимагають для екс-прем'єра сім років ув'язнення. Адвокати Тимошенко в такому разі апелюватимуть до Європейського суду з прав людини. Соратники ж лідера опозиції не втрачають надії, що покарання за статтею, по якій її судять, парламент зменшить. У дусі того ж закону про декриміналізацію економічних злочинів, який вніс до парламенту президент Янукович. Правда, і в цьому випадку, як заявив головний дипломат, з порядку денного не буде зняти питання про відшкодування заподіяної Юлії Тимошенко шкоди у розмірі понад півтора мільярда доларів.